Добрий день, шановні присутні. Сьогоднішня зустріч наша присвячена аналізу роботи Держкомпідприємництва. Ми хочемо заявити, що робота цього органу залежить як від особистих склад характеру керівника, так і від її вміння співпрацювати з громадськими організаціями. Я представляю фармаце... представників фармацевтичної галузі України і хочу сказати, що за ці, за цей рік, який Олександра Володимирівна Кужель очолює Держкомпідприємництво, фактично прийнято декілька постанов Кабінету міністрів, які повністю зруйнували корумповану схему отримання хабарів чиновниками Держлікінспекції та Міністерства охорони здоров'я. А саме, прийняті постанови, які дозволяють ввозити лікарські засоби, не проводячи підтвердження іноземних сертифікатів. Тобто, з одної сторони, більш жорстко контролюється якість лікарських засобів, а з іншої підприємці економлять від сорока до ста п'ятдесяти тисяч гривень. По-друге, спрощена процедура узгодження дозвільних документів для аптек. А саме, раніше для відкриття аптеки потрібно було узгодити так званий у нас є паспорт аптеки, занести гроші місцевої владі, це виходило від п'яти до десяти тисяч гривень, занести гроші в конвертах санепідемстанції, це виходило е, теж від чотирьох до восьми тисяч гривень. І занести гроші Держлікінспекції, заплатити офіційно три шістсот тисячі гривень, а також дати хабар. Сьогодні декларативним способом суб'єкт господарювання сам затверджує, тобто декларує, що його аптека відповідає всім вимогам ліцензійних умов і отримає ліцензію. І чиновники Держлікінспекції, звісно, завжди боролися, щоб ці постанови не вийшли в світ. І, і лише наполегливості голови Держкомпідприємництва Олександри Володимирівни Кужель сьогодні ці постанови опубліковані в урядовому кур'єрі. Ми зверталися всі уже неділю до президента України, до прем'єр-міністра телеграмами залишити на посаді голови Держкомпідприємництва Олександру Володимировну Кужель як єдиного чесного та некорумпованого чиновника. Але ми на сьогодні бачимо, що процес іде, Звільняють е, начальників відділу, заступників, вимагають писати заяви будь-в якому органі. Тому ми хочемо сказати, що якщо до нашої думки не буде прислухов... влада не прислуховується, е, найближчим часом, мабуть, в п'ятницю ми вийдемо до адміністрації президента со страйком. Ми не дамо знищити той процес дерегуляції, який був розпочатий керівником Держкомпідприємництва. Я хочу передати слово голові Федерації профспілок як самому е, е, з досвідом, людині з досвідом, яка вже більше ніж двадцять років захищає права підприємців, це Наталії Кожевіній.
Дякую.